Понад 20 тисяч листів і лише два учасники написали без жодної помилки. Організатори оголосили результати радіодиктанту національної єдності-2023, який писали в День української мови і писемності 27 жовтня. До участі у заході долучились цілими родинами, трудовими колективами в укриттях, офісах, на тимчасово окупованих територіях і за кордоном. Знайшли час для радіодиктанту і військові, зауважило національне журі. Загалом листи надійшли з усіх континентів та 39 країн. Найкраще текст «Дороги України» написала вчитель та одна з постійних учасниць диктанту.
Отже, це Галина Шура, вчителька української мови і літератури Комарівської гімназії Волинської області, і львів'янка Христина Гоянюк.
До переможців також зарахували ще 5 учасників, які припустилися по одній помилці, 34 по дві, а решта по три і більше. Нагадаємо, радіодиктант писали за твором «Дороги України» письменниці Катерини Калитко. Текст озвучував актор Олексій Гнатковський.
Безперечно, диктант цього року став прекрасною нагодою повторити саме пунктуацію. Я думаю, всі це помітили. І щоб правильно в українській мові вживати розділові знаки, нам потрібно добре знати також і синтаксис. Найпоширенішою помилкою якраз стало вживання замість двокрапки на межі частин безсполучникового речення коми. Текст Катерини Калитко також дав нам прекрасну нагоду заглибитися в поняття авторських розділових знаків.
Це для мене величезна радість, насправді, тому що я розумію масштаб цієї події. <laughs> Вся Україна, навіть не вся Україна, весь світ, українці в всьому світі разом робили якусь спільну акцію.